Так, забрав з почти посилочку таку. Людина замовила модельку одну лінз бюджетних. Я хочу її затестувати і потім скажу, що це за модель. Так, ближнє світло у нас п'ятдесят вісім ват. Дальнє світло у нас шістдесят п'ять ват. Достатньо потужна лінза, двохчіпова. Ось таке світло. Концентрована пляма в центрі від другого чіпа. Ширина, в принципі, тут достатня. Досить широка світа. І заміряємо люксметром. І так, в центрі від другого чіпа у нас є потужність додаткова. І тут видає п'ятнадцять тисяч люксів. Досить непоганий результат. Але чуть нижче, в принципі, вже гірше. чотири триста, три. Ну, це стандартно. Стандартні, в принципі, значення. Цікаво на неї подивитися на дорогу, а на дорозі, але в мене немає сьогодні часу на це. Так, ну і поміряємо дальнє. Ось таке дальнє світло. Заміряємо в центрі. Так. Опа, дев'ятнадцять тисяч люксів. До речі, сконцентроване. А ну ще раз. Дальнє у нас вище ес те гешка. Ну так. Ось я чітко по ес те гешці виставив. Тут у нас п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ну, повинно світити непогано. І нема такого сильного пересвіта донизу. Як на А вісім, наприклад, або на е, BiLED Ultra. Коротше, ця лінза називається SoKill три R. Е, ціна у неї три тисячі п'ятсот гривень. Але і мінуси теж треба перевіряти. Коротше, вона дуже гаряча. Ну от, все. Я не можу взятись рукою за радіатор. Зараз візьму е, пірометр. Так, і міряємо. сорок, п'ятдесят, п'ятдесят, сорок. Ну, гаряча. Ну, це, це радіатор. Він зовні п'ятдесят сім, шістдесят градусів уже. Тут в певних точках. Що там знизу? Ну, знизу, до речі, не дуже гаряче. Ось тут верхня точка. Сама гаряча у нас.
Ну, цікаво порівняти її з якимись преміальними лінзами на нагрів. Залишити там, наприклад, на півгодини або на годину, та ще в яким, якомусь, наприклад, закритому об'ємі. І тоді подивитись її температуру і скільки вона просяде. Тому що, ну, лінза не повинна настільки нагріватись. У неї радіатора, по суті, тут, ну, він є, але не дуже так прям він жирний і не дуже здоровий. Якщо у інших лінз там ось так, то тут отак. Там, да, все алюмінієве, тут е, ця нога алюмінієва теж як радіатор, ну, різьба. Але все рівно це дуже погано, що вона так гріється. В принципі, всі такі потужні лінзи, там А вісім, Ю два, всі двохчіпи, вони отакі потужні, вони дуже сильно гріються. Ну, якось так.